Мама Андрія Бабакова хоче. Да, давайте ми ще все-таки помолимося за Андрія. Це наш братик, якого зараз хочуть мобілізувати все-таки. Я попрошу пастора Ігоря ще раз звернутися до Бога за Андрія Бабакова.
Наш Небесний Отче, Ти відкрив двері до себе через Ісуса Христа. І Ти сказав: просіть і буде вам. Стукайте, і вам відкриють. Шукайте і знайдете. І от тепер ми молимось за Андрія Бабакова, який, маючи свої переконання у вірі в Ісуса Христа, знаходиться тепер у режимі, я би так сказав, Господи, Ти бачиш його випробовування, випробовування його віри і нашої віри. Ми просимо Тебе, Господь, Ти почуй наші молитви за Андрія Бабакова і зроби так, Господи, щоб він благополучно міг вийти з цієї ситуації і повернутися додому живим і здоровим. В ім'я Ісуса Христа молитва наша до Тебе. Амінь.